Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні я вирішила записати відео про те, чим підкормлювати молоденькі живці, які ви отримали, чи вони у вас вкорінилися і ви пересадили. Насамперед я зупинюсь на тому, що рослини вже з 15-го, середини вересня десь, по квітень, десь по кінець березня не підкормлюються взагалі, в зв'язку з тим, що рослина повинна відпочивати, вже переходити у стан спокою. Нам не потрібно, щоб вона нарощувала зелену масу, нам не потрібно, щоб вона квітла, викидала бутонів. Їй треба дати спочити. Для цього підкормки припиняються. Але є одне добриво, яке можна використовувати круглий і цілу зиму, і я вам покажу, яке я використовую. Для того, щоб підтримувати рослинки у стані гарному, і щоб вони красиво відпочивали себе і мали поживні речовини. І тому давайте зупинимося насамперед про те, що робити, коли ви отримали ось такий живець. Або ви посадили, вкорінили і посадили, і у вас вже є такий живець. Насамперед хочу сказати, коли ви посадили живець укорінений у стаканчик, я саджу його зразу ж у вологий ґрунт. Перших 5 днів, поки не просохне той вологий ґрунт, я його не поливаю. Тому що поливом треба бути обережним, так як пеларгонії це якраз одну хворобу, яку вони бояться, яка їх вбиває, це чорна ніжка. Особливо це маленьких таких стосується живців. Необережний полив, і вся ваша праця пропала, і живець вже не врятувати, і навіть не перевкорінити. Почнемо з того, що молоді посаджені у ґрунт живці нарощувати починають тільки кореневу систему. Треба бути обережно з усіма, нічим лишнім не підкормлювати, за те, що добриво воно може просто обшмалити молодесенькі корінчики, які тільки-тільки почали нарощувати, і живець пропаде. Я це знаю, тому що я продовжую експериментувати і тепер. Я пробую, також слухаю всякі навчальні, хто як рекомендації спеціалістів. І пробую це робити, і також гулі отримую, і експерименти ці свої аналізую. Тому хочу сказати, що якщо ви пересадили живець, Вологий ґрунт. Бажано зробити вологий ґрунт зразу. Я показувала в своїх відео, можете подивитися попередні, як укорінювати рослинки у воді, у ґрунті. Я розказувала подробно. Садиться вже укорінений з корінчиками живець, у вологий ґрунт ставиться, в мене він на стелаж під світло. Днів 5, тиждень я лише спостерігаю, як висихає ґрунт і чи з'являються корінчики на стінках стаканчика. Я не поливаю. Коли вже ґрунт повністю просохне, я рекомендую перший раз пролити або просто водою, пролити акуратно по стіночках, або поставити у воду нижню частину, яка втягне водичку, ось десь так сюди, де мій палець. Це не більше, щоб не було лишньої вологи. Або ідеально використовувати при поливі можна при кожному ось такий засіб, як фітоспорин. Ідеальний засіб. Він, по-перше, не допустить ніяких гнилей, ніяких захворювань, ніякої чорної ніжки. І він працює як стимулятор росту. Після кожного поливу цим засобом відчувається, замічається ріст, активний ріст зеленої маси. Цей полив зробити 1-2. Потім, коли ми вже бачимо ось таку красиву, вже видно, кореневу систему на стаканчиках, коли ми її вже бачимо, що вже рослинка пішла в ріст, я беру, укорінюю, підкармлюю ось таким засобом. Я не можу вам показати, тому що я висипала, але ви бачите формулу. Формула 13 тут перша завжди у всіх пачках, ви дивитеся, не на назву добрива, не на розкручений бренд, тому що їх багато і дуже дорогі. Берете найдешевше добриво. Ось, наприклад, ось, погляньте, коштує пачечка 6 гривень. І на ньому написано: перше 10 – це азот, друге 54 – це фосфор, який якраз відповідає за кореневу систему. І 10 – це зав'язування бутонів, плодів. І ось я використовую оце добриво.
Коли я бачу, що коренева вже є, що вона вже активно росте, я ось цього добрива я беру 1 грам на 1 літр води. Це доза менша, ніж написано в пачці. Це важливо. Ця доза не дозволить спалити ні коріння, ні навредити рослинці. 1 грам на 1 літр води. Ви розводите і робите полив. І ось таким добривом я підкормлюю свої рослини аж всю зиму, час від часу, не при кожному поливі, раз у 2 неділі. Тому що оце добриво, воно 13, 40, 13, або ось в мене є також плантафол для по листу. Це для тих, у кого рослин багато і є можливість їх по листу обробляти. Або ось такі. Не треба шукати дорогих. А ви дивіться на формулу 10, 54, 10. Ви повинні купити з більшим вмістом, обробити добривом з більшим вмістом фосфору. Фосфор відповідає за розвиток кореневої. Ось це добриво я починаю ось такі живці потрошки піддобрювати. Воно допомагає наростити швидше кореневу масу, кореневу систему. Зелена маса росте не швидко, підтримує якраз її, щоб вона була міцною. І ось це все, що я роблю. Ніякими добривами я не підкармлюю. Ось я показую вам, це просто я показую добрива, які є для зеленої маси. Ось дивіться, 30, 10, 10. 30, 10, 10, 30 – це вміст азоту, який якраз починає для нарощення зеленої маси, 10 фосфору, 10 калію. Друга це 10, 30 азот за зелену масу відповідає, 10 фосфору за нарощення кореневої і 10 калію, це якраз відповідає за закладання бутонів, закладання плодів. От на ці цифри, на цю формулу треба орієнтуватись при виборі добрив, не шукати дорогих, а їх валом у магазинах. Просто навчитись орієнтуватися по тому, що написано на пачці. Це все, що я хотіла вам розповісти. Не потрібно підкормлювати ніякими іншими добривами, не шукати ніяких там фітогормонів. Також колись запишу вам по цьому питанню відео. Головне Полив нормальний, не перелити. Краще не дополити, тому що всі ми кидаємося чим догодити рослинці? Полити, підкормити. А це вже лишнє. Тому ось це я хотіла розповісти вам. Дякую за увагу і до зустрічі!